Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат України Микола Тищенко та його дружина Алла Барановська подали заяву про розірвання шлюбу. Відповідна інформація з'явилася на порталі «Судова влада України». Оболонський районний суд Києва вже відкрив відповідне провадження в цій справі. Та пішли чутки про те, що це розлучення насправді фейкове. А підлаштував його сам Тищенко. Адже після того, як він побачив, що суд арештував все майно Дубінського, а також його колишньої дружини та матері, нардеп почав задумуватись. Він все це вигадав, аби заховати власні кошти від суду, адже залишитись повністю голим, як тільки випливе все те, що він крутив, йому, звісно, не хочеться. Але тут питання, чи сама дружина нардепа знає про всю цю виставу свого чоловіка, чи він навіть не захотів їй розповідати, адже жінка навіть ніяк не прокоментувала таку раптову заяву. Хоча якщо Тищенко б і сказав власній дружині про всі свої наміри, та чому він так і робить, то ніхто не знає, як би вона вчинила. Тищенко просто труситься над своїм майном та репутацією. Проте, якщо одне вже ніяк не врятувати та не відмити ніякими словами та діями, то інше ще балансує на грані. Але, видно, в школі Миколу Тищенка не вчили, що брехати негарно, а все, на що людина заслужила, обов'язково до неї прийде. Тому як би нардеп не ховав своє майно, які б схеми він не прокручував, суд все одно конфіскує те, що буде вважати за потрібне і за незаконно нажите. І приклад нардепу Олександра Дубінського тут постає прикладом, адже чоловік був розлучений, а конфіскували і в екс-дружини, і в нього самого. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.